Олександр Толоконніков зі мною на зв'язку. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо з оперативної ситуації в регіоні. Як з наслідками російських обстрілів?
Ну, за вчорашній день ви вже розповіли, тоді я вже за сьогодні скажу, цей тринадцятирічний хлопчик сьогодні звернувся до лікарні з батьками, йому надали допомогу.
Будь ласка.
Він, нагадаю, він вчора постраждав внаслідок обстрілу корабельного району, а саме мікрорайону, мікрорайону Шуменський. Там, нагадаю, загинуло один чоловік і ще двоє постраждали, от хлопчик вже третій. Також сьогодні зранку в районі Бериславського шосе натрапила на мину, міну пелюстка автівка з сім'єю, яка рухалась в бік центру. Всі, там були чоловік, жінка і двоє дітей, п'ятирічна дівчинка та двохрічна дівчинка. Слава Богу, ніхто з сім'ї не постраждав сильно, отримали акубаротравми і були доправлені до лікарні, але відпущені вже додому на амбулаторне лікування. А також сьогодні приблизно о дванадцятій годині почали росіяни обстрілювати касетними боєприпасами, саме артилерію з касетними боєприпасами середмістя, район вулиці Куліка, проспект Незалежності. Там постраждали четверо людей, дві жінки та два чоловіка. І ще от десь приблизно о п'ятнадцятій сорок вдарили також приблизно в цей район. Там зазнав поранення один чоловік, його вже було доправлено до лікарні. Загалом у нас е, наразі десять постраждалих за сьогодні, разом з цим хлопчиком, який постраждав вчора.
Пане Олександре, знаємо, що складна ситуація з комунікаціями різними сьогодні, з комунальними послугами сьогодні в Україні. Яка оперативна обстановка на Херсонщині? Що можете сказати про воду, світло, тепло?
Світло є, слава Богу, дійсно були перебої, як і у всій країні, але наразі є світло, е, є перебої там, де є влучання, але е, це у нас, е, як кажуть, наші локальні відключення, і ми стараємось швидко це зробити, щоб знову включити. Тепло теж, також забезпечене більшість населення, навіть більше, ніж були там, коли там ТЕЦ обстріляли, у нас був колапс, там сорок тисяч абонентів, це, це приблизно там двадцять, в них живуть десь двадцять відсотків в цих квартирах тих абонентів, але все одно ці люди були без тепла, але ми вирішили різний, в різний шлях ці питання. Є люди, які ще без опалення, але туди ми там доправили електрообігрівачі, і Нафтогаз нам допоміг також з електрообігрівачами. Слава Богу, світло не виключаємо, тому люди можуть альтернативно опалювати електрикою. Ну, а знаємо, що йдуть морози, і надіємося, що ці морози також переживемо задовільно.
Скажіть, будь ласка, через таку ситуацію обстріли, чи виїжджають мешканці з Херсонщини масово чи ні? Тому що Херсонщина сама і місто Херсон завжди і приймало ще тих, хто виїжджає з тимчасово окупованих територій або з найбільш територій, де відбуваються бойові дії. От така у вас зараз ситуація саме із внутрішніми переселенцями?
У нас багато людей переселилися з прибережних зон більш вглиб Херсону, точніше Херсонщини. Там в деяких населених пунктах навіть людей більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Ну, а, звичайно, на прибережних зонах там залишається десь приблизно п'ять відсотків, слава Богу, без дітей. Ну, окрім Херсону, звичайно.
Угу.
Сказати, що зараз якась почалась евакуація більш активна, то такого немає. Ну, звичайно, у нас є обстріли, але при тому ми робимо все для того, щоб у людей було світло, вода і газ. І вона дійсно за рахунок того, що люди споживають дуже ощадливо, немає великих підприємств, ми споживаємо електрики дуже мало. І за рахунок цього ми не перевищуємо ліміти Центренерго і нас не відключають централізовано. Але через обстріли все одно, звичайно, є проблеми зі світлом, доволі таки часто.
Угу.
Але люди е, вважають, що краще жити вдома зі світлом і в теплі, під обстрілами, хоч і під обстрілами російськими, але залишаються в більшості тут і не виїжджають.
Ну і, звичайно, ми не можемо виключати цей інформаційний тероризм, який зараз проводить Російська Федерація. Вони просто змушують українців слухати, дивитися і споживати цей російський контент, виключно пропагандистський. Бачимо, що заставляють відмовлятися від українського телебачення або навіть зносять ці антени. Як це все виглядає на дії і що ще, можливо, до цієї теми подібного ви можете додати як приклад того, як діють окупанти?
Ну, це ж не тільки почалось зараз, вони більше вже, мабуть, трьох років це роблять і роблять все сильніше і сильніше, закручують нашим людям е, всі можливості спілкування з, зі світом і з Україною, е, відконтролюють і мобільних операторів, е, мобільне е, поповнення рахунків тільки можна робити з паспортом, таким чином вони ідентифікують потім людей, які десь пишуть або дзвонять на, там, на підконтрольну Україні територію або там за кордон.
Так.
Працюють, в принципі, нічим не відрізняються ці системи від систем ка ге бе і сталінського режиму, коли просто в Радянському Союзі просто обмежували, робили інформаційний простір тільки такий, як їм потрібно, і обмежували будь-які можливості доступу до світових якихось демократичних джерел.
І, звичайно, в такому, в такій атмосфері важко знайти сили, щоб боротися цьому, цій пропаганді. Тим паче, росіяни дуже сильно спрямовують свої зусилля пропагандистські на дітей будь-якого віку. І, звичайно, діти також, приходячи додому, потім розповідають батькам постійно про те, що там їм розповідали в школі. А так як їх мозок не підготовлений до боротьби з цією, з фейками, з пропагандою, то, звичайно, вони також зомбуються. Це, на жаль, так і є. І щодо спутникових, супутникових антен, це також дуже давно вже впроваджуються їх процедури. І дійсно, як хто дивиться там канали незалежні якісь, то тоді туди приходять з допитами і з питаннями, чому не встановили ці російські комплекти.
Дякую за інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.